Усім доброго ранку, вітаю вас в новому влозі, показую вам свій сніданочок, найкорисніший, найсмачніший, найулюбленіший. Хочу сьогодні поприбирати ось в цих шкафчиках, тому що тут уже просто неймовірний безлад. Хоча нібито й речей мало, ось тут в іграшках треба перебрати. Альбомчики я поскладала. Ось нещодавно тільки тут заклеїла білим А4 і вже дивлюся, знову тріснуло, тому що реально дуже багато фотографій. Це я вагітна. Дуже люблю альбомчики, дуже люблю фотографії, фотокартки. Але ось сьогодні я трохи психанула і розбомбила ось цей альбомчик. Потрібно його віднести мамі, можливо, вона якісь фотки сюди повскладає. Вирішила розхламити пам'ятні речі по КонМарі. Потрібно позбуватися ось такого сміття, яке не несе жодної користі, вважалося раніше пам'ятним. Фотки поганої якості, якісь старі непотрібні спогади. Ось, наприклад, фотка з випускного. Я насправді навіть не знаю, де тут я, тут мене немає, нічого не видно, розмито. Коли ми були малі, вчилися в школі, то у нас не було таких класних фотоапаратів. Мовчу вже за неймовірно класної якості телефони. Все таке якесь плівочне, тупе, наївне. Ось, наприклад, ми їздили з мамою у Східницю, я сфоткалася біля автобуса. Ну нащо це? Хочу повикидати ці фотки, якийсь непотріб. Люди, з якими я ніколи не спілкувалася після того, як зустрілася, ось та сама Східниця, також буду викидати. Не потрібне, погана якість, я собі не подобаюся. Майже все це Східниці. Ось тоді мені здавалося, що це круто, ось так сфоткатися на рожевому фоні. А зараз дивлюся, і мені навіть трошки соромно. Ось фотка Девід Бекхем. Ой, капець.
Оце стидоба, але я також покажу. Ось, я вважала, що це дуже круто. Хочу позбутися ось цього всього, тому що реально це просто сміття. Це якийсь, не знаю, як це сказати, непотрібна інформація і потрібно ось такого хламу позбуватися. Якщо у вас є такого плану фотки, також раджу вам їх викинути. Також буду розбирати нашу бібліотеку. Вона в нас максимально мінімальна. Тут такі якісь дитячі книжки. Сподобалась мені ось ця книга міфів, колись я її купила для Кирила. Велика книга казок, їй є стільки ж, скільки й Кирилу. Коли я була вагітна, купила цю книжку, думала, буду читати своїй дитині. Кілька разів гербарій в ній сушили, ось і все. Цю книжку прочитала я мало, що ось у мене не лежить душа зараз до читання, нема коли, якось мені не цікаво, але я змушую себе читати, змушую, але все ніяк. Тому я поверну цю книжку, тому що взяла її у Лізи. Також хочу позбутися книжок російськомовних. Ось такі Костя купляв, психотрюки, 48 законів власті. Також буду їх позбуватися. Хочу, щоб в моїй бібліотеці, хоч вона й маленька, були лише українські книжки. Ось, до речі, знайшла цю книжку у мами і принесла її додому. Записки Кирпатого Мефістофеля Винниченка. Можливо, я потім колись прочитаю. Цю книжку отримала в подарунок, виграла її у конкурсі від видавництва «Брама Україна» Олені Зіміній, учасниці конкурсу «Яку я хочу книгу». 2006 рік. Це я була на другому курсі. Виграла в конкурсі. Писала якісь твори. Любила я раніше писати твори, це прям моє було. Книжки деякі навіть перекладала. Є у нас ось такий молитвенник дитячий. Чесно, не молимося, але у мене таке є бажання щоранку просинатися, якісь молитви читати. Не скажу, що наша родина супервіруюча. Звичайно, я вірю в якусь вищу силу. Хочу молитися, чесно. Можливо, ви знаєте якісь класні молитви або де їх можна взяти, то напишіть мені в коментарях, чи молитесь ви також напишіть. Це, звичайно, справа кожного особиста. Але от дійсно я хочу щось такого плану читати зранку, можливо, на ніч. Хочу. Як хочу, то буду. Купляла ще оцю книжечку, показувала, бо думала, може, зроблю собі рукав на руці. Сподобалася Аврорі, залишу її, вона пуста. Ось це випускний з садочка альбом Кірюшкін. Такий у мене класний синочок.
Так, якісь казочки, це все зараз переберемо. Ось класна книжечка «Маленький принц». Моя улюблена, ну вона просто шикарна. Тут такі класні малюнки Владислава Єрка, видавництво Баба Галамага. І ось, до речі, ось ці дві книжечки також Баба Галамага. Була моя мрія мати такі книжечки, колись у подруги в її дочки побачила. Улюблені вірші одна частина і друга частина. Але Кірюшка вже просто на цих книжках малює, мені їх шкода, тому що вони були реально дорогі. На той час коштувала одна 250 гривень. Думаю, зараз вони коштують набагато більше. Хочу їх дати Ані, нехай для Варі читає віршики, вчать щось. Я думаю, їм сподобається. Я вже їй казала, що буду віддавати їм ці книжки. Пропонувала, вони залюбки приймуть. Всі інші класні фотки. Ось, наприклад, 20-річної давності фотокартки. Це ми з моїм чоловіком в школі. Це ми на останній дзвоник. Вже не знаю, відсвічує, мабуть, камера, але ось такі ми молоді, красиві і разом. Дівчатка, дійсно кайф, коли речей мало і коли можна кожну річ якось прокоментувати. Ось кілька слів хотіла сказати про цю книжечку. Ми її читали на позакласному читанні в універі His Other Girlfriend Лізи Абрамс. Це була моя улюблена книжка. Я її просто обожнювала, про Еріку, про Пола. Але в мене вона завжди була в роздрукованому варіанті, відксереному, тому що справжня ось така оригіналка була лише у нашої вчительки. Ось мій друг замовив на Амазоні спеціально для мене, нічого, що вона БВ, але він мені її купив і подарував. Ось оце дійсно пам'ятна річ. Таку книжку я не викину ніколи. Я навіть, коли була меншою, молодшою, то її перекладала. В мене є вона навіть в перекладеному варіанті. Ось таку ще книжечку віддамо також Варюші. Кірюшка не читає, вона вже така для нього супер дитяча, треба щось новеньке придбати.
Ось ще викинули пластилін з шухляди, потрібно його перебрати, тому що в деяких упаковочках він просто засох. Перебрала фломастери, олівці, ось підточила, але <laughs> зламався вже ось цей ведмедик, потрібно викинути, але досить таки була непогана стругачка з Аврори. Ось це викидаємо, а це залишається. Буде тепер в такому органайзері. А цей органайзер зараз помию, побачимо, може його і викину. Ностальгія, друзі, вона така. Сьогодні говоримо про минуле, і я ось, <laughs> дивіться, оба, Джейк б'є морду Річарду. Хто дивився з вас серіал «Район Мелроуз»? От я вирішила його зараз передивитись. До речі, забула вам показати, взяли прочитати у Лізи цю книжечку «Гаррі Поттер». Мені нещодавно Кирил заявив, що він хоче купити всю серію Гаррі Поттера, щоб прочитати. Не знаю, буде так чи ні. Зараз підшукую якісь БВ книжки на OLX гарної якості, в хорошому стані. І саме шукаю Баба Галамага, реально буду купувати серію Гаррі Поттера. Ну, цю почнемо читати, «Філософський камінь», побачимо, як воно піде. Після ремонту машинка для катишків все ж таки погано працює. Не знаю, зараз мені трошки шкода її викинути, але все ж таки, мабуть, прийдеться з нею попрощатися. Взяла ось у Лізи таку машинку, така красива, дівчача, рожева, Сінгіт фірма називається. Вона також недорога, але в неї вона дуже круто працює, прям така дуже потужна. Від розетки працює. Зараз буду чистити свої деякі зимові осінні речі, позбавлятися катишків, тому приєднуйтеся, будемо робити це разом. І поки я борюся з катишками, хотіла вам кілька слів сказати про інтервальне голодування, інтервальне харчування. На моєму каналі дуже багато відео на цю тему. Я дуже класно схудла за допомогою інтервального харчування. В описі під цим відео є посилання на плейлисти з цими відео, але ще хотіла кілька слів сказати, що інтервальне харчування – це лише верхівка айсберга. Все ж таки худнемо ми, повторююся, на дефіциті калорій, і якщо ви будете притримуватися інтервального харчування, але у вас буде профіцит, то, на жаль, ніякого схуднення не буде. Обов'язково п'ємо багато води, обов'язково має бути присутнім хороший 7 або 8 годинний сон. Стрес – це вже таке, тому що ми зараз всі стресуємо, живемо в такому шаленому світі. Тим паче зараз у нас війна і немає людей, які взагалі не стресують, тому, звичайно, по мінімуму стресу, але і зі стресом можна гарно худнути, головне мати дефіцит калорій. Можна навіть їсти фастфуд, солодкий, якщо вам так подобається, але краще це робити в першій половині дня. Також до 3 годин дня краще їсти фрукти. Взагалі краще солодкі фрукти взагалі виключити, якщо ваша ціль схуднення. Але якщо від цього всього відмовитися ви не можете, то можна із таким трохи неправильним, а може навіть і не трохи харчуванням, також гарно худнути, якщо дотримуватися дефіциту калорій. Як це робити? Ну як? Рахувати. Якщо не можете інтуїтивно, то, звичайно, рахувати калорії. Зараз в інтернеті багато всіляких програм, які допоможуть вам це робити легко, швидко. Я калорії не рахую, але, в принципі, більш-менш орієнтуюся, як краще поїсти, може десь пізніше не доїсти. Якщо зараз я з'їм чізбургер і торт, то вже іншу половину дня я буду себе стримувати, буду пити водичку. Будь-яке схуднення – це, звичайно, режим, якась дисципліна, не можна так безалаберно харчуватися, їсти, що попало, і мати гарний зовнішній вигляд. Тому що, на жаль, якщо ми схильні до повноти, то потрібно, якщо не тримати рот на замку, то хоча б контролювати кількість їжі, яка в нас заходить. Ось так. Дівчатка, я взяла по рекомендації, а тепер хочу показати вам просто знахідка. Взяла на мейкапі UA ось такі класні ароматні гелі для душу. Фірма Tulipan Negro називається. Запахи неймовірні, текстура дуже класна. Цей гель для душу блакитний, це Unicorn Marshmallow, такий смачний, класний, ми вже кілька днів ним користуємося. Цей також такий цукерний, просто неймовірні, хочеться просто їх з'їсти, випити. Тут 650 мл, Коштували вони досить таки недорого. За два я заплатила 294 гривні, принесли прямо під під'їзд кур'єром. Дуже сподобалось, обов'язково буду купувати ще. На сайті представлено набагато більше ароматів. Я вирішила спробувати цих два. Що мені сподобалося, вони дуже плотні, гарно піняться, аромат не хімозний, смакота. Спробуйте, якщо ви ще не пробували, це моя щира рекомендація. А ще ми на вихідні ходили в гості до Анічки і Варюшки, замовляли собі ось такі роли смачненькі, дуже сподобалися, пили колу, сидр, дуже гарно відпочили, розмовляли. Аня зараз поїхала в Польщу на весілля до своєї сестрички-двійняшки Валюшки. Потім ми ще після Ані ходили в Чачу з нашим татом пообідати, Кірюшка роли не їв. Я наїлася, то пила каву, синок замовляв собі дуже смачний шашличок з курочки, картопельку фрі, а наш тато собі замовляв, як це називається, хачапурі чи чебурек, я щось уже і забулася. А потім ми ще ходили до дідуся в гості, він зараз живе сам, бо наша бабуся поїхала в Німеччину. Це наша Дашулька. Грали в настольну гру, хотіла б вам порадити дуже класну настолочку. Вона така нібито й дитяча, але дуже цікава. Називається піца. Нам даються заготовки піци, тут є холодильничок, в якому зберігаються свіженькі продукти. Також можуть попастися підпорчені, горелі, і суть гри, хто швидше збере всю піцу. Приніс чоловік ось таке горіхове асорті. Класне, зараз з сиром буду їсти з кавою. Просто супер. Можна додавати у кашки. Клас. Що у нас тут? Фундук, миндаль, кешю, вишня, родзинки різного виду, чорні, білі, насіння гарбуза бачу. Але моя порада, не можна переборщувати з такими смаколиками, тому що вони досить таки калорійні. При схудненні не можна таке їсти. Ну, я зараз не худну, просто продовжую своє інтервальне харчування.